Всім привіт, друзі! Сьогодні я буду розбирати блок гамма-спектрометра. Ось такий був гамма-спектрометр, мені він достався від геологів. Геологи мені його продали, тому що вони розпродували своє обладнання, вони там і бурильні установки продавали, різні ці бури для свердловин. І ось такий гамма-спектрометр, до речі, навіть з платами до нього. Але саме цікаве блок детектування. Зараз покажу, яке там ФЕУ знаходиться, фотоелектронний помножувач, і який саме кристал. Думаю, вам буде цікаво, я вже трошки розкрутив, дивіться, весь з металу. Повністю все металеве, дуже надійно, якісно, мені подобається, виходить. Три дроти. Один екранований, ось такий в опльотці. Не знаю, посріблено чи не посріблено. Всередині кабель, це сигнальний йшов імпульсів. Далі, от ще один синій ось такий, і другий в кембрику ще один. Також в опльотці екранований. Три дроти виходить від дільника напруги. Цей корпус повністю з алюмінію. Напевно, на зробленому токарному станку чи як. Дивіться, як розбирається. Спершу відкручується зверху ось це кільце чорне. Це також алюміній, але якась там, як воно називається, воронення сталі чи що, ну, в общем, покритий чимось. Також алюміній зроблений в токарному чи фрезерному станку. Дуже якісна товста гайка. Тут от різьба, це також метал, алюміній. Далі відкручується з цієї сторони ось така шайба, гайка, яка притримує кристал, притискає до корпусу. От. Також з алюмінію суцільно. І тут є проставка кільця, це вже з металу, який ржавіє. Далі вдавлюю всередину легенько, і ми виймаємо, от, виймається феу з кристалом, і ось виймається дільник напруги з панелькою під феу. Значить, дивіться, от ця труба. Всередині, щоб ми бачимо пермалой. Пермалоя, до речі, багато. Він закриває ось тут і кристал, ось ця пластина, от по колу йде. Оці крапельки, що ви бачите, це клей, якийсь епоксидка покрита клеєм.
Ось тут з'єднується. Це одна пластина пермалоя, всередині далі йде вон інша пластина пермалою. Ось тут з'єднується, це вже під кутом. Ось тут також все заекрановано. І далі ось там йде ще третій лист пермалою, вон він з'єднується. От в пару шарів, напевно. І закінчується ось тут. До кінця не доходить, як бачите, закриває тільки ФЕУ, помножувач ні. Ось так всередині виглядає. Все заекрановано. Класно. Різьба тут на алюмінії, от ця шайба як закручується, дивіться. Ось так закручується. І саме цікаве, дивіться, що тут було. Кристал не закривається алюмінієм, так як роблять ідіоти виробників сучасних там в Білорусі чи в Росії, Атомспектра. А тут кристал повністю оголений, відкритий, причому по всій плоскості. Бачите, все дно корпусу кристалу відкрите, щоб фіксувати низькоенергетичну гамму, рентген низькоенергетичний, тому що алюміній, ось цей, дуже сильно затримує гамма-кванти і рентген. Так. Ну і бету так само, бета-частинки. Тому тут відкрили, продумали. До речі, ось ця гайка, бачите, має ось таку форму. Скоси зручні, щоб відкручувати. З цієї сторони, ось тут виступ ось такий, щоб тримати. Ось ця гайка поближче вам. Закручувалась вона сюди. От вам помножувач. Виходить три дроти, два екрановані опльотки, кембрику один. І от вони тут болтиками притиснуті. І заходять в пластиковий чохол. Під ним вже резистори, дільник напруги. А от панелька під ФЕУ. ФЕУ у нас 82. Це панелька під 82 ФЕУ. Ось цих два штирка, щоб знали положення, як вставляти. Так, а тут резистори знаходяться і це приклеєно. Не можу просто так зняти. Зараз спробую. А, ні, можу ось тако прокручувати, якщо, то можна дістати всередину, подивитися, що там. Там йдуть резистори, можливо, конденсатори.
І далі там ще одна плата. Так, до неї ми добратися не можемо, тому що потрібно це все якось розкручувати. Або воно приклеєно. Ну так, воно нерозборне. Взагалі. Відпаювати тільки. Там ще одна плата, ну і деталі, напевно, на платі. Так, цікаво, як його. А вон є конденсатори, бачу, трубчаті зі сріблом. Так, ну це все одно треба буде розібрати, щоб подивитися, що там за деталі. Так, як воно розбирається. Да. Це суцільно алюміній. Ніяк не розбирається. Ну, хіба що. Ну, пізніше спробую розібрати. Подивимося, що під тою платою всередині. Переходимо до самого цікавого. Всередині, уявляєте собі, паспорт був прямо в самому блоці до ФЕУ. Ось так на гумку причіплений. Зараз вам кожну сторінку його покажу. Це ФЕУ 82. От. От написано. Сьомий місяць, 82 рік. А кристал от, тримається на гумці спеціальної форми. Дуже довго. Заходить на ФЕО дуже далеко. Обережно виймаю ось так. Оп. От наше ФЕО. Дивіться, яке нічим не гірше, ніж Хамамацу сучасні. Дивіться, яке велике. Всередині зеркальне. Поближче зараз збільшу. От вам в 3 рази. От внутрішньо можете бачити, як там все побудоване.
Ось так сфокусувало нормально. Тут прозорий шар пару міліметрів, далі йде зеркальний, далі чорний. Так, я вам показав кристал. Гумка, дивіться, особливо спеціально виливали її під цей кристал. Ось такої форми. І в ній є ось тут такий паз спеціальний. От він, який входить всередину. От, це ребро в кристалі. От. Так, розміри цієї гумки покажу. Висоту вона ж 35 мм. Ну, діаметр відповідно до кристалу, от 80 з чимось. Кристал. Сама цінна річ тут. От він, тонесенький. Це спеціальний для низьких енергій. От він 7 см в діаметрі приблизно, висотою приблизно 15 мм. Це означає, що він всередині сам кристал 1 см товщиною, раз корпус 15 мм. Діаметр корпуса 7 см, а діаметр самого кристалу, ось такий, якщо поміряти, рівно Виходить 61 міліметр. Бачите, рівно 61 міліметр. Дивний такий розмір зробили. Рівно-рівно 61 самого кристалу всередині. А корпус, ну, рівно 70 міліметрів. Дивіться всередині, який він. Ідеально білий. Мені пощастило. От дивіться, як чітко видно контур дна. От зараз фокусую на дні. От. Ідеально видно дно. Немає ніякої жовтизни і так далі. Просто прекрасний ідеал. Зараз зі спалахом попробую. Такий білосніжний, що прям відбиває світло. Ну, напевно, ось так. Ось так добре видно. Це для того, щоб фіксувати гамму низьких енергій, середніх дуже добре, чим тонший. Ну і натрій йод зробити таким тонким дуже важко, тому що він гігроскопічний і потребує герметичності. Так. Я вже на всякий випадок ось тут по колу покрив спеціальним лаком, який використовується для плат, який захищає від вологи попадання. От. І якщо висохне цей шов, який там загерметизований, не знаю, чим його клеїли виробник на заводі, то мій лак стримає поступання всередину повітря, якщо висохне цей заводський лак. Я так всі кристали покриваю. Ось цей шов, так, щоб не доторкатися до скла ось цього видимого, бо це буде, ну, зменшить характеристики, тільки по шву. І на 1 мм можна залізти ось тут на скло, тут відстань, яка не використовується, неактивна зона. І щоб залазило на міліметр два на алюміній в цю сторону, і повністю покрити товстим шаром спеціального лаку.
Оця канавка, як бачите, в яку входила гумка. Оце для прикладу цей гамма-спектрометр, я покажу цей ідеал, як потрібно виготовляти гамма-спектрометри. Дивіться, як його робили. Ось так поміщається гумка сюди, вона тримає кристал. І кристал весь оголений випирає назовні блоку. Зовнішній світ, там, де ви маєте шукати, детектувати, вимірювати. От. А далі прикручується вже ось цією гайкою. Це скоріше, ну, кільце, а не гайка. Ось так. От, він вставляється сюди і притискається. Оце кільце ложиться цією гайкою і прикручується. Давайте зробимо так, як було, з заводу все. От. І все, затискається. І як бачите, корпус герметичний, там гумка прижалась, води не боїться, можна навіть занурювати під воду. Ну, якщо сильно притиснути, загерметизувати всі щілини. Тут все алюміній, все захищено. Тут також, ну, закривалося, гайкою закручувалось, а кристал оголений. Причому виступає назовні він ще, ну, майже на сантиметр, на 8 міліметрів виступає назовні. Оце, я розумію, буде детектуватися. А інші виробники, в яких IQ менше, вони це все просто зробили кришку суцільну, тупо заглушку заліпили алюмінієм товстим, який блокує, гасить дуже сильно гамма-кванти, рентген, низькоенергетичний рентген, гамму низькоенергетичну, бету майже всю. І нічого не долітає всередину. А ці додумались зробити якісний, ефективний гамма-спектрометр, ну і радіометр, сцинтилятор пошуковий одночасно. Саме головна перевага його – це оголений кристал, який випирає за корпус блоку детектування. Він дуже чутливий і з ним вимірювання швидше, якісніше, він більше знайде. Так, залишилось показати вам паспорт. Всі сторінки зараз покажу.
Так, це паспорт від ФЕУ 82, конкретно цього, що в мене. Ну, щоб вам все було видно, все читаємо, все чудово видно, покажу кожну сторінку і потім ще поближче, щоб ви могли все прочитати. От сфокусував. І тепер поближче. От схема.
Ну, все показав. Всім до нових зустрічей. Кому потрібні кристали сцинтиляційні, маю багато різних розмірів, різних типів, органічні, неорганічні, літій-йод активований в Європі, інші кристали для нейтронів, пластикові бікрони фірми і так далі. І фотоелектронних помножувачів також маю багато різних. Звертайтесь, знайти мене можна в гуглі по тегу Атом-скан. Пишете торгова марка Атом-скан і знайдете контакти. Мой наш сайт atomscan.com. Пишеться англійськими літерами через дефіс. Ось так. Все, всім до нових зустрічей.